І воскреснути третього дня. Зав'язується певна розмова, Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, Він починає відкривати шлях, яким має Він пройти. І написано, Він почав говорити і каже: я маю йти до Єрусалиму. Я маю там багато постраждати. І я, написано, каже, я маю бути вбитим, і я третього дня воскресну. Брати і сестри. Знаєте, досить велика частина з нас досить молоді ще. Перед нами життя, як Бог дозволить нам. І Бог, Він хоче використовувати нас для слави своєї. Знаєте, якщо читати Слово Боже і дивитись на мужів віри, я думаю, кожен із нас скаже: Господи, я хочу, щоб мене використовував Ти. Правда? Кожен із нас хоче бути посудиною на честь. І тут Ісус Христос, звертаючись до учнів, каже: я маю звершити таку місію, я маю йти до Єрусалиму. Брати і сестри, в Христа була певна місія. Він знав, для чого Він прийшов на землю. І написано пізніше, Петро, написано 22 вірш, а Петро, відвівши його на бік, почав докоряти йому, кажучи: пожалій себе, Господи, нехай це не станеться тобі. Знаєте, можливо, не всі ще знайшли своє покликання. Можливо, ще не всі із нас, вони є в використанні. Але я сьогодні хочу, щоб слово, воно торкалося і тих, хто сьогодні вже, кого використовує Господь, і тих, хто сьогодні бажає бути використаним Богом. До тих, хто сьогодні в праці, хто сьогодні старається, хто сьогодні служить, я хочу, щоб ми подивились на Ісуса Христа і подивились на Його шлях. Нам сьогодні було нагадано про Гефсиманський сад, де написано, Він молився, Він впав до лілиць. І Він казав: Боже, якщо можна, хай це мине, хай це пройде мимо мене. Брати і сестри, але каже, хай буде воля Твоя. Нехай я виконаю волю Твою, нехай я виконаю повеління Твоє. Можливо, стомився. Можливо, руки опускаються. Можливо, сьогодні не бачиш підтримки, а навпаки навіть. То сьогодні я хочу, щоб подивився на того, хто звершив. Брати і сестри, я хочу, щоб кожен подивився на Ісуса Христа. Його місія була нелегкою.
Він терпів і зраду, насмішки, побої. Він претерпів найстрашнішу або ж найпозорнішу смерть. І все ради чого? Ради нас з вами, слава нашому Богу. Брати і сестри, ради того, щоб ми жили, щоб нам дати життя. Він пройшов цей шлях. І коли сьогодні ти трудишся для слави Божої, коли сьогодні ти стараєшся всякими методами прославити Бога, коли ти стараєшся виконати своє покликання і опускаються руки, я хочу, щоб ми черпали силу Бога. Написано в Божому Слові, що каже, один раз сказав Господь, а я два рази почув, що сила де? Сила в Бога. Так, наші можливості, вони обмежені. Наша сила, вона має свій ресурс. Але, брати і сестри, коли в упованні своєму ми приходимо до Бога, то Він, написано, дає стомленому силу. Він піднімає. Тому, брати і сестри, хто сьогодні в праці, хто сьогодні несе певне служіння, нехай благословить нас Бог дивитись на того, хто звершив своє служіння. Дивитись на Ісуса Христа, який пройшов шлях, виконавши волю свого Отця. Пригадується, знову ж сьогодні було нагадано про Йосипа, правда? Якщо аналізувати його життя, ми йому не позаздримо. В юних роках він був преданий братами своїми. В юних роках його життя його забрали від його батька. Приходить до Єгипту і, здавалось би, потрошки наладилось життя. Здавалось би, ну, доручена певна справа. Але й там знову темниця. Знову проходить життя і знову ж він стає другим за фараоном. І я хочу зачитати цей текст, коли приходять брати до нього. Вдруге, він говорить до них такі слова. Книга Буття, 45 розділ, читаю 5 вірш. Тепер же не сумуйте і не вдавайтесь у тугу, що продали ви мене сюди. Для того, щоб ви вижили, послав мене Бог перед вами. Це ж бо вже другий рік голодує земля, а ще 5 років залишилось, що не буде ні оранки, ні жнив. І послав мене Бог перед вами, щоб зберегти вас на землі і рятувати ваші душі великим порятунком. Я думаю, не кожен із нас, якби пройшов шлях, яким пройшов Йосип, він зумів би побачити волю Божу в своєму житті. Можливо, отримавши таку владу, яку отримав Йосип, ми, побачивши своїх братів, сказали б: ось вони заставили мене терпіти муки. Вони моє життя перевернули.
Маючи владу, але Він каже, ви не лякайтесь, ви не вдавайтесь в тугу, бо я знаю, що мене сюди послав Господь. Для чого? Для того, щоб вас врятувати. Брати і сестри, нелегкою буває дорога людини, яка старається жити свято, яка хоче, щоб її використовував Господь. Знаєте, буває так, що Бог, готуючи людину, Він її веде в пустиню. Пригадуємо Мойсея, пригадуємо Ісуса Христа. І написано знову ж, коли Ісус зголоднів, то що? Приступив сатана. Бувають великі випробування. І саме коли наші руки вони опущені, коли ми знемагаємо, тоді сатана він старається збити нас з дороги. Його прирівняно до лева, який написано ходить, диявол ходить як рикаючий лев. Він бажає збити з дороги. Він бажає кого поглотити. Але, брати і сестри, знову ж нагадую, дивімося на того, хто звершив. Дивімось на Ісуса. Він пройшов досконало. І сьогодні знову ж звернення до тих, хто читаючи Слово Боже, знаходячи людей, які служили, які були людьми, яких використовував Господь, він каже: Господи, використовуй мене. Господи, я хочу, щоб мною користувався Ти. Тому пригадується також старозаповітня історія, коли ангел Божий приходить до Гедеона. Він каже, ти врятуєш Ізраїль. Ну і здавалось би, Господи, ну починай працю, правда? Але він каже, ні, Гедеон, написано, тієї ночі сказав йому Господь, там в домі твого батька росте дерево, там жертовник збудований, ти маєш його зруйнувати. Є речі, які ми маємо залишити, брати і сестри. Ми маємо приготувати себе для того, щоб Бог міг користуватись нами. Каже Бог до Гедеона, ти зруйнуй. І що? Віднови жертівник Господу. Чи було йому страшно? Було, я думаю. Але написано, тієї ж ночі, сказав Бог, зроби таку справу. А пізніше Бог використовує його для слави своєї. Тому, брати і сестри, ті, хто сьогодні хоче бути використаним Богом, хто сьогодні хоче слідувати за Ісусом Христом, можливо, сьогодні до нас слово звучить, каже, зрубайте дерево, зруйнуй жертовник і відбудуй жертовник живому Богу. І Бог каже, якщо будеш готовий, якщо ти приготуєш себе, я стану і буду використовувати тебе для слави своєї. Тому, брати і сестри, хай благословить нас Бог. Можливо, сьогодні є бажання таке, добре бажання. Тому ми маємо того, хто написано вірний в словах своїх і праведний. І каже, коли ми приходимо до нього в покаянні, то він вірний і праведний, він прощає.
Тому хай благословить нас Бог, брати і сестри, сьогодні приходити до нашого Бога. Приходити, можливо, в покаянні, як було зазначено на початку. Можливо, довший час ми віруючі, ми ходимо в зібрання, і, здавалось би, все добре. Але сьогодні чомусь Бог на самому початку каже, ну, необхідне покаяння. Необхідно визнати провину свою, необхідно очистити себе і сказати: Господи, хай воля Твоя буде. Господи, використовуй мене. Тому, брати і сестри, чомусь є бажання молитись до нашого Бога. Ті, хто сьогодні опустив руки свої, ті, хто сьогодні знемагає, хто втратив силу і всяку надію, погляд на Голгофу, погляд на того, хто звершив. Він, Ісус Христос, Він звершив місію свою, Він пройшов. А ті, хто бажає, тому приготовуймо себе. Давайте в цій молитві, ставши на наші ноги, ми просимо: Господи, покажи мені моє серце.